Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання кількох чисел. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Якщо готові, то тоді розпочинаємо. І розпочинаємо ми із потяга, який везе пасажирів. Ну що ж, давайте сьогодні ми з вами дізнаємося, скільки пасажирів везе останній вагончик. Рахуємо разом. сім плюс два – дев'ять. дев'ять відняти три – шість. шість плюс чотири – десять. десять відняти шість – чотири. чотири відняти чотири. Так, від чотирьох відняти чотири – це буде нуль. Молодці. Останній вагончик везе нуль пасажирів. Тобто нікого нема у цьому вагончику. Ну що, дітки, а сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати відразу кілька чисел. Тож, будь ласка, приготуйте свої посібники на сторіночці і відкрийте їх на сторіночці двадцять. Це два та нулик. Давайте ми згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спинка повинна бути рівною, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошити лежать навкоси. І так, перед нами сторіночка двадцять. Додавання кількох чисел. Давайте ми з вами розглянемо, як діти знайшли значення виразу ось такого. чотири плюс два і плюс один. Нам може стати у пригоді числовий відрізок. Це хлопчик, якого звати Любомир. Він нам радить скористатися числовим відрізком. Він стоїть на цифрі чотири, да? Число чотири і написана тут цифра у нас. <clears throat> Далі ми робимо два кроки вперед. один, два. Отримали шість. Після того, як ми отримали шість, ми згорі, вгорі повинні написати, що чотири плюс два – це буде шість. Але в нас ще не зупиняється, дивіться наш вираз. І ще один, ще робимо один крок вперед. І в кінці ми вже отримуємо результат, нашу суму. Так, значення виразу тут буде сім. Правильно. Христинка вирішує так. Спочатку треба до чотирьох додати два. Отримали шість. Потім до числа шість треба додати ще один. А шість плюс один буде сім.
Значення виразу е, дорівнює сім. Суму перших двох доданків можна написати над першим знаком плюс. Тобто ми те, що ми знайшли у першій, так сказати, дії, щоб не забути, занотовуємо угорі. чотири плюс два буде шість. Ми записали угорі над першим знаком плюс, що це буде шість. А далі ми вже знаємо, що це ми вирішили, у нас залишається шість плюс один. А шість плюс один – це буде сім. Ну що ж, дітки, а давайте ми зараз з вами відпочинемо, а потім перейдемо до роботи у зошитах, уже до практичної роботи. Чудово, гарно відпочили, а тепер ми починаємо працювати. І друге завдання в нас таке. Обчисли. Давайте будемо обчислювати разом. Кому знадобиться перед вами числовий відрізок, ми стаємо на п'ять. Робимо плюс один, один крок уперед. Це буде шість. Надпишіть, будь ласка, над першим знаком плюс цифру шість, щоб не забути. Потім ще робимо один крок уперед. шість плюс один – це вже дорівнює сім. У клітиночці записали сім. Наступний приклад. три плюс один. Стаємо на три, робимо один крок уперед. Отримали чотири. Записали над першим плюсиком чотири. Далі чотири плюс п'ять. Це буде дев'ять. Записали дев'ять. Наступне. два плюс два.
два плюс два, дітки, буде чотири. Напишіть угорі чотири. чотири, далі дивимося, що у нас ще залишилось, плюс три. чотири плюс три отримали сім. Правильно, запишіть. Далі чотири плюс один. Робимо крок вперед. Це буде п'ять. Угорі написали п'ять. п'ять плюс три це буде вісім. Молодці. А тепер ми з вами будемо порівнювати значення виразу із самим числом. Ми знаємо, для того, щоб порівняти значення виразу, так, нам треба, ну, порівняти цей вираз, нам треба його вирішити, знайти його значення. Давайте будемо разом це робити. три плюс два. три плюс два – це буде п'ять. Угорі над плюсиком напишіть п'ять. Але наш вираз на цьому не закінчився. У нас ще є плюс один. п'ять плюс один буде шість. Унизу клітиночку записали цифру шість і тепер порівнюємо, що більше, шість чи шість? А ми знаємо, що це два однакових числа. Тому тут буде знак дорівнює і, відповідно, нашому вираз е, однаковий із числом. три плюс два і плюс один дорівнює шість. Добре, тепер наступний. два плюс два. два плюс два – це чотири. Угорі надписали чотири. Далі чотири плюс чотири – це буде вісім. У клітиночку написали вісім. Далі порівняти треба, що більше, вісім чи дев'ять? Звісно, дев'ять. Поставили знак більше до дев'яти і в першому, і в другому. Наступне. Що більше, десять чи один плюс чотири плюс три? Давайте порахуємо. один плюс чотири. Давайте ми поміняємо доданки місцями для того, щоб зручніше було рахувати. чотири плюс один. чотири плюс один – це буде п'ять. Далі п'ять плюс три. п'ять плюс три – це буде вісім. А тепер давайте порівняємо, що більше, десять чи вісім? Звісно ж, десять. Поставили знак більше до десяти. Чудово. Ну що ж, дітки, а тепер четверте завдання. І воно ось таке. Нам треба спробувати в клітинках квадрата розставити числа один, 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 два, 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 так, щоб у сумі в кожному рядку та стовпчику отримали шість.
Порівняти свій малюнок із малюнками однокласників. Так, ну ми будемо порівнювати разом зі мною. Дивимось, нам не вистачає три одиниці і три двійки. Давайте ми їх будемо розставляти. Якщо нас попросили, щоб у стовпчику і в рядку була сума шість. Що таке сума? Це числа при додаванні, правильно? Якщо, якщо ми додамо ці числа, ми в сумі повинні отримати шість. Якщо ми, у нас вже є три, давайте ми спробуємо додати в одну клітиночку цифру два. Напишіть, напишіть, будь ласка, цифру два. Давайте порахуємо. три плюс два – це буде п'ять, а нам потрібно шість. Скільки ще не вистачає поруч клітиночку написати, дітки? один. Правильно. Перевіряємо. три плюс два і плюс один. Так, це буде шість. Далі. Дивіться, якщо в нас уже ось тут є один, то ми не можемо тут написати один. Тут є три. Значить, тут повинно бути яке число? Правильно, два. Давайте ми запишемо цифру два. Перевіримо відразу стовпчик. один плюс два – це буде три, і плюс три – це буде шість. Добре, у нас є рядочок, в якому не вистачає лише одного числа. Яке це буде число? два плюс три – це буде п'ять, і ще плюс один – це буде шість. Чудово, давайте тепер перевіримо стовпчики. три плюс один – це буде чотири. Скільки не вистачає до шести? Правильно, тут буде два. А тут якого числа не вистачає? два є, три є, не вистачає одного. Перевіряємо. два плюс три буде п'ять, і п'ять плюс один буде шість. Поставте відео на паузу, хто ще не встиг, і допишіть. Якщо ви вже все, то ви молодці. Дітки, сьогодні на уроці ми вчилися додавати відразу декілька чисел. Я дуже сподіваюся, що у вас усе вийшло. Кому важко, користуйтеся, будь ласка, числовим відрізком. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!